Народ, всім привіт! Сьогодні в нас 27 вересня, вже майже 2 тижні ми. Ефір в нас на посі, сидимо, можна сказати, без майнінгу. Хотів би подивитись, що змінилося від часу, коли ми перейшли на PoS, подивитися, які доходності і приблизно прикинути ціни. Так, давайте почнемо ми з WhatToMine. Будемо дивитись на прикладі відеокарти 5700 XT. Ну, скажімо так, мені це найбільш цікавіше, бо тому що в мене якраз такі карточки. Вот, маємо. Найбільша дохідність у нас є на пулі NiceHash, це 7 центів. Ну, в принципі, непогано. Raven 3. Ну і 4 центи за ефір Classic. Ну, трошки дохідність піднялась сьогодні на фоні підняття ціни на біткоін. Все трошки поросло. <clears throat> Ну, я не знаю, чи це корекція, чи як воно назвати. Ну, в принципі, зараз майнінг трошки краще став, чим був кілька днів тому. Хоча тут в топі буквально вчора або після вчора я бачив монету ETHW. Вона давала порядком 12 центів за добу. Ну, що є досить непогано. Давайте подивимось тут. Ага, що я ще хотів сказати. На днях появилась нова монета Radiant для майнінгу. Всі так її гарно, про неї так гарно розказували, що вона дає досить хороший прибуток. Там X3 до цього, до майнінгу. В моменті з моїх ферм досить непогано получалось. Але це було недовго, це буквально один день. Потім майнери взяли, укатали дохідність в ноль. Зараз це вже невигідно. Ну, як і завжди. Хоча, дивлячись на сеть Ефір Класіка, вона 150, 161 терахеш. Буквально ще кілька днів тому вона була понад 200. Ну, в принципі, майнери розтікаються хто куди, хто на які монети. Я, в принципі, зараз залишив включеною одну ферму, яка мені майнить Classic. Чисто для підтримання, скажімо так, температури. Ну, побачимо. Головне, що не в убиток. От. Ціни на відеокарти в нас зараз можна, в принципі, знайти нові там і по 1000 доларів. Беушні можна знайти і того дешевше. От 1660 Super <laughs> за 250 доларів це взагалі жесть, я б сказав.
А ну, подивимось відеокарту 5700. Аж цікаво стало. RX 5700. Ой. 5700 XT. Так, 3, о, 5700. 340 доларів. Можна знайти таку карточку. 340. Ну, в принципі, можна пошукати і ще дешевше. 270. Не знаю, скільки вона була в майнінгу. Мої, в принципі, вже в майнінгу 2 роки. Не знаю, ці, можливо, трошки менше. Ну, дивіться самі, які у вас думки. В принципі, я зараз ще поки що нічого не купляю. Чому не купляю? Бо коли я робив останній раз огляд на асіки, от, ці от асіки коштували S19 на порядок трошки дорожче. Ціни, ну, 100, 200, 300 доларів, як на які попадали. Тому а окупність залишилась майже та сама. Тому я трошки наразі почекаю, подивлюсь, що з того всього вийде. Ну, якщо вже нагло почнеться ріст і все буде росло, я думаю, все одно асіка собі купити. Чия? Ну, чия, в принципі, як була на початку посу, так і залишилась. От, 742 плота. Як було, так і залишилось. Місяць дохідність на 1 долар зменшилась. Ну, це не суть важливо. Що я можу сказати? Монети нові появляються, пропадають. Багато блогерів дуже, скажімо так, не потрібно для себе, для інших розказують про ті монети. Бо тому що хто знає, той майнить. Ті, хто не знають, ті залишаються на, скажімо так, ну, на ефірі Класіку, там, на Ravencoin, там, на ETHW. І собі або залишились, або повиключали зараз ферми. Бо дохідність в моменті ловити, ну, це не варіант, як на мене, в принципі, бігати по монетах, мучити відеокарти і тому подібне. Тому я зараз, в принципі, залишився з одною фермою, яка мені майнить ефір Classic. На перспективу, скажімо так, можливо, скоро, ми так будемо надіятись, все виросте і все буде добре.
А зараз доходи в нас на нулю. Розетку воно окупляє. Не знаю, як буде далі. Чекаємо нових новин. Новин, в принципі, ніяких зараз немає. Після останнього засідання ФРС щось там трошки воно зрухалось, а далі все залишилось як і є. Нічого цікавого зараз я, в принципі, перешарюю всій Телеграм, всій Ютуб, нічого цікавого. Кожен метається хто куди може. Шукають альтернативи заробітку, хто де. В принципі, я також в пошуках альтернативного заробітку. Будемо думати, будемо шукати. Наразі позитивних новин мало. Коли появляться якісь позитивні, я думаю, всі будуть в курсі і всі будуть шукати ту інформацію, яка є потрібна кожному. А я наразі завершу, бо більше немає що сказати на сьогоднішній день. Як щось буде цікаве, я, звичайно, знімлю про це відео, будемо бачити. А кому сподобалось, ставимо лайк, бувайте здорові, до нових зустрічей.